І усім привіт, з Problueplayer серіалі Пригоди 2, 1 сезон 27 серії, злий агент. Ми розпочнемо. Добре, тут якось моторошно і...
Я згідна. Тут справді моторошно, але... Ну, я тільки сюди приїхав, щоб просто якось поговорити з, ну, краєм, тому що він там щось сказав, щось, ну, з ним в більшості поговорити.
І що він хотів?
Він? А, там щось поговорити.
А чого тут так моторошно?
Ну, просто в краї така ніч. І ти сам розумієш.
Взагалі так, але...
Та, може, край виглядає справді якось страшно, але, ну, він так виглядає вночі.
Вночі?
Днем він, ну, більш спокійніший.
Ти точно впевнений, точно, що вночі він краще виглядає?
Так.
Добре, я вже піду. А Деван, то він там?
Я знаю. Просто...
А чого в краї так моторошно?
Ну, знаєш, це вже природні, але я вже з цим нічого не зроблю.
Я знаю. Добре, мені вже йти. Каже, що це таке вночі?
Ох.
А, взагалі можна десь тут зробити.
Добре, ми вже більшості в краю, і тут якось моторошно. Просто знаєте, я просто якось боюся. То що тут боятися? Просто якісь звуки і все. І просто до мене більшості не розумію. Взагалі так, але тут ще є ендермени. Я думаю, що вони можуть бути агресивними. Ні. І що ми хочемо тут зробити? Бачиш там Problueplayer? Та. Тож, у мене є план. Який ще план? Мені потрібен просто агент. Звідки я зможу знайти тут якогось агента?
Він попробує просто взяти, вбити Problueplayer. Або забрати артефакт. Бо ж його забрали артефакт. Взагалі так, але я знаю, що йому буде артефакт, тому я хочу, щоб просто цей агент його забрав. Добре, я просто, знаєте, я не думаю, що в краю хтось захоче нам прислужувати, тому що ми працюємо на демонію, а в краю налаштовані до демонії негативно. А взагалі так, але як я підкуплю, може будуть працювати. Ви точно впевнені? Так.
Привіт, а ти хто?
Він краянин. А я... Problueplayer
Я вас знаю чи як?
Ні. А що?
Просто ви тобі щось говорили.
Взагалі ми говорили про те, що ти став нашим агентом.
Про мене?
Так, про тебе. Тому
А що мені за це буде?
гроші. Так. Скільки вистачить?
А що мені буде це робити?
Просто забрати артефакт або його вбити.
Ну, мені буде замало.
Ще $5 вистачить.
Так. Добре, я тоді піду.
Вже знайшовся. Бачиш, ми його вже знайшли.
Ви
А ви точно впевнені, що в нас вийде? Так, демонія. Нам ніхто навіть не мішає на це навіть робити. Добре, йдемо вже.
І де мені того шукати того Problueplayer? Напевне, це є він. Містер, ви...
Так, що?
Ну, привіт.
Так, привіт. А ти хто?
Я Джеймс.
Джеймс? Ми що, знайомі?
Не зовсім.
Постій.
Що?
Я тебе вроде десь знаю.
Знаєте?
А, ти ж найкращий там студент краю.
А, так, точно. Це я.
І що ти хочеш?
Ну, я би хотів би попередити, але в тебе хочуть забрати артефакт.
Хто?
Ну, а Problueplayer З.
А, ти його звідки знаєш?
Ну, він сам зараз в краю, і він хоче тебе забрати артефакт.
Постій, ти не бананів, так?
Так. Я просто хотів попередити. Мені не вже йти. Все.
Що? Відійти! Джеймс! Ти сам розумієш, як ти не будеш виконувати мої умови, то буде покарання.
Що ти маєш на увазі? Ні. Прошу, ні.
Ну вже так вже помер. Добре, уже піду. Певно, пізніше це зроблю.
І всім до побачення, з вами Problueplayer, з вами Problueplayer, всім.